Тато, можеш мені ось цю срібну цепочку помити, а то вона якась чорна.
Та без проблем. п'ять хвилин роботи, і цепочка буде блистіти, як нова. Заодно і сережки відчистимо. І з глядачами поділимося інформацією, щоб інші знали, як це зробити. Спершу потрібно миску застелити фольгою. Далі кладу цепочку і сережки у миску. Беру столову ложку соди та посипаю поверх срібла. Стакан води доводжу до кипіння та заливаю кип'ятком срібло. Погляньте на реакцію, як шипить, бурлить. Будьте обережні, щоб не попектися. Хвилин п'ять нехай воно там полеже, і все, можна діставати і класти в холодну воду. Протираю ганчіркою і все, срібло блистить, як нове. Погляньте самі.